Друзі, в повному захваті від своєї жимолості їстівної. Дивіться, зовсім ніякого догляду, без поливу, без нічого. Восени дуже кардинальну обрізку зробила. Тут в мене три куща. Обов'язково треба два-три різних сорти мати, щоб гарне було запилення. І от, друзі, коли маємо можливість, приїжджаємо, дивіться. Вже минулого разу теж назбирали там пару жменьок, я, пару чоловік. І зараз ходжу і ось зриваю. Вона така немаленька ягода, дивіться. Так, зараз покажу вам. Піднімаю, ось, дивіться, дивіться, скільки її. Так це без догляду. А якщо б я доглядала, підживлювала, трошки поливала, бо зовсім же ж тільки дощі. А скільки там тих дощів? Тобто, якщо вам вже більше, ніж 40 років, бо ця ягода дуже поживна, вона дуже гарно впливає на судини, на серце, на все. Ну, кому вже більше, ніж 40, от як нам. Вирощуйте, бо вона дуже мало догляду потребує. Дуже мало. Не так, як лохина. Танцює біля неї, а жимолость. І гарні кущики, вони і вигляд мають дуже декоративний. Дивіться.